яке на сьогоднішній день всі зусилля направило на стабілізацію ситуації, тому, звичайно, я безумовно виконую любу вказівку керівництва МВС України, що стосується, а зараз на сьогоднішній день я виконую і намагаюся зробити все, щоб в нас у Вінниці було спокійно. Хочу сказати, що дійсно е, треба подякувати і людям в Вінниці, і витримки наших працівників, що ми не допустили, щоб у нас війни в Вінниці десь спалили якісь будівлі, щоб захвати були, втрата зброї. Хочу сказати, ми жодного набоя не втратили або ж десь його не використали. Тобто всі до одного підрозділи міліції в Вінницькій області ми на сьогоднішній день працюють в штатному режимі. У нас не було де щось спалено, не було. Е Якісь інші події, які призвели до того, що працівники міліції десь ще зброю застосовували, чи десь не, дійсно відносно працівників міліції тут треба казати чесно, правді в очі, що все було досить толерантно. Так, да, були в нас деякі ситуації, так коли там хтось е, було, наприклад, в мене зустріч була із е, громадою, і хтось з НАТО покинув десь там якийсь пакет до я рахую, що кругом є якісь хулігани, так само як біля прокуратури, прийшла молодь на зустріч з прокурором. Кілька чоловік ну камінцями покидали, побили шапки. де люди самі цим були обурені це ситуації абсолютно не ми і до десь відношення немає. Тобто звичайна ситуація є. Десь наприклад, вчора, з наприклад, кинули камінь у... ось у нас знаходиться тут, де офіс. Батьківщини, десь там якусь табличку розбили, десь там були якісь ось ночі, наприклад, кілька хлопців молодих, там біля десятка, намагалися перекрити вулиці, тому що десь їм сказали, що їдуть якісь потужки. Тому... тому ми разом спільно із нашими підрозділами і нашими помічниками. В основному наприклад, тільки ми вчора доставили до міського управління, провели профілактичну бесіду самі з... Наші спільні патрулі розказали, що є нас, кому цим питанням займатися. Тому так, все-таки є дуже багато питань, де й молодь, будемо казати, так дуже активно налаштована. Десь якісь, ну, наприклад, ми в суботу у нас було пам'ятник Клозіцько, так одне mm -hmm. говорять, каже, що це композитор, mm -hmm. говорять, ні, це якийсь революціонер, третій говорять, ні, це архітектор, який будував у місті Вінниці історичну частину міста. тому Знаєте, є все-таки ще дуже багато таких питань. Я сьогодні також звертався і до представників нашої громадської організації, що все-таки вели роз'яснювальну роботу серед молоді, щоб та ситуація, ну трошки вона все-таки, це наше майно, це наш, наші люди його робили, це наші люди свої кошти не втратили, ну, я думаю, треба його безумовно зберегти. І кожне питання, яке на сьогоднішній день виникає, воно повинно мати якесь таке, знаєте, цивілізоване вирішення. Такому разі ми намагаємося зараз це все зробити.